Ну геть на сектора, вообще, типа, на звідси йди.
Ти дискредитуєш львівський фанатський сектор. Ігоря Шурму, знаного проросійського політика і батька нинішнього заступника керівника Офісу президента Ростислава Шурми, вигнали з фансектора «Карпат» під час матчу у Полтаві. Розмову із політиком на своїй сторінці у Телеграм опублікував львівський військовослужбовець та активіст Антон Петрівський. Десантник наголосив, що Шурма роками був частиною п'ятої колони у парламенті, тому він провів виховну бесіду з чоловіком та вигнав його з трибуни.
Ти можеш звідси піти, бо тому що ти дискредитуєш львівський фанатський сектор. Ти ж СДЕК, ти ж підтримував Д Н Р, Л Н Р. Неправда. Ну а як? Ти ж не вставав, коли голосували за Голодомор. Іди, іди звідси. Добре. Ну все, просто йди на звідси.
Після цього проросійський політик не повертався на трибуни і спостерігав за грою збоку. Нагадаємо, шістдесятип'ятирічний Ігор Шурма – львів'янин. Він був членом Соціал-демократичної партії України, народним депутатом України кількох скликань та близьким соратником Віктора Медведчука. Шурма відмовлявся визнавати так звані Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, пояснюючи це тим, що у кожному середовищі є погані люди. Окрім того, у Верховній Раді не голосував за визнання Росії країною-агресором, пояснивши, що країни Європи цього поки не визнали. Крім того, Шурма показово відмовився встати у Верховній Раді, щоб вшанувати пам'ять жертв голодоморів. Згодом у Львові активісти облили Шурму свинячою кров'ю. Ба більше, у серпні минулого року журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що станції під російською окупацією, співвласником яких є брат Шурми Олег, незаконно отримували оплату за зеленим тарифом. Зазначимо, завдяки перемозі над Полтавою Карпати гарантували собі вихід в українську прем'єр-лігу ще до завершення сезону у першій лізі. Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Ми, львів'яни, ми найсильніші! Ми, львів'яни, ми найсильніші!